На нашому каналі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Заокеанська допомога українським військовим. Після анексії Криму до Одеси перебазувався пункт консультації та інформації з питань соціальної адаптації військовослужбовців. Шедеври створені кульковою ручкою. У будинку з Ангелом відкрилася виставка графіки талановитої одеситки. Художниці лише 13. Конфлікт на Сході змушує Україну переглянути звичну систему реабілітації військових. Адже окрім медичної та фінансової допомоги, вояки потребують і психологічної. Частково цим займуться фахівці пункту консультації та інформації з питань соціальної адаптації військовослужбовців, який незабаром відкриється в Одесі. Раніше він базувався у Криму та після анексії півострова змінив місце дислокації.
Слідом за флотом після анексії Криму до Одеси перебазувався і пункт консультацій та інформації з питань соціальної адаптації військовослужбовців. За підтримки НАТО він буде діяти у штабі Військово-морських сил України. Основну діяльність спрямує на реабілітацію колишніх військових. Ми розглядаємо різні сценарії соціальної адаптації колишніх військовослужбовців. Головним тут, очевидно, має стати інтегрована система заходів з розвитку подальшої кар'єри військовослужбовців. Тим, хто звільнився зі Збройних сил, вийшов на пенсію або отримав інвалідність, фахівці допомагатимуть з подальшим працевлаштуванням через курси перепідготовки. Їх вже налагоджують в вишах Одеси.
Це спеціальності цивільного морського флоту, спеціальності по підготовці для працевлаштування в цивільних закладах, програмне забезпечення, а також в культурних і просвітницьких закладах України.
Але враховуючи нинішні реалії, війну на Сході, українські військові сподіваються на більш плідну співпрацю з Альянсом. З-поміж іншого йдеться і про модель морально-психологічної та медичної адаптації бійців АТО.
Багато ми, на жаль, отримали поранених, скалічених. Це, безумовно, радикальне зрушення в житті кожної людини, коли вона втрачає кінцівку або око, і як здоровій, часто молодій людині змінити весь порядок свого життя. Це цілий комплекс проблем.
Новий пункт, звісно, буде підтримувати українських військовослужбовців і фінансово. Конкретні суми поки не називаються, але підхід до використання таких коштів точно має змінитися.
Фінансова допомога і зараз надається. По-перше, нам потрібно її більше, звичайно. От, по-друге, нам потрібен кращий менеджмент, оскільки Ну, значна частина допомоги, наприклад, витрачалася таким легким шляхом на курси французької, німецької там, чи англійської мови. Люди іноді часто з нуля йшли на ці курси, отримували там за 4 чи 5 місяців якісь елементарні знання, не могли знайти роботу, через рік вони вже нічого не пам'ятали, а гроші витрачені.
Знадобиться українським військовим і досвід їхніх колег у вирішенні вже хронічної проблеми – забезпечення колишніх вояків житлом. В Україні черга на власні квадратні метри вже перевищує 40 тисяч осіб. Та останніми роками державний бюджет не виділяв на це ні копійки. Нині таку ситуацію час ламати. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Унікальний не тільки для міста, а й для усієї України. Проект створення територіально-екологічного кластера презентували в Одеській мерії. Його мета – інформувати про реальний стан навколишнього природного середовища та пропагувати дбайливе ставлення до зелених насаджень в реабілітованих парках і скверах міста. Подробиці у сюжеті Катерини Чабан.
Одеський регіональний відділ Асоціації міст України представив свій проект загалу. Над його створенням працювали не тільки учені, котрі вже мають певний досвід, а й зовсім молоді студенти одеських вишів та амбітні школярі.
В настоящее время в городе работает концепция экологического воспитания. Вы все видите, какое серьезное внимание уделяется благоустройству парков, приведению их в порядок. Разрабатываются проекты благоустройства парков, в частности, парков, относящихся к природозаповедному фонду. И поэтому нам приятно, еще раз подчеркну актуальность этого проекта в том, что участие в нем принимали очень широкие круги общественности города. Это и ученики старших классов общеобразовательных школ, колледжей и лицеев, студенты и профессорско-преподавательский состав.
Програми з озеленення міста, його енергозбереження, облаштуванню депресивних територій, благоустрою парків та скверів – це лише частина тем розроблених проєктів. Втілити їх у життя відтепер буде легше, адже сьогодні не потрібно будувати спеціальний науково-дослідницький інститут, аби реалізовувати намічений шлях. У вік інформаційних технологій найкращих спеціалістів можна об'єднати завдяки інтернету.
Наша задача была только лишь разработать электронный документооборот, который был бы сборно-разборным конструктором. То есть это модульный документооборот, который позволяет под нужный проект подобрать нужных специалистов из нужного вуза и выстроить всю работу в соответствии с той технологической задачей, которая поставлена перед данной группой.
Взаємодіяти у вирішенні соціально-екологічних проблем Одеси будуть через територіально-екологічний кластер, асоціацію, яка основана на принципі довіри між учасниками. Така співпраця повинна об'єднати вищі громадські та комерційні організації, а також місцеве самоврядування.
Кластер – это партнерство.
Партнерство взаимовыгодное, партнерство, которое основано на принципе доверия между теми, кто работает вместе. Наш кластер, он уникальный. Наш кластер – это конструктор, который может выполнять любые проекты.
Кластер дозволить у майбутньому підключити до роботи над проектами фахівців різних вишів, котрі забезпечать юридичне та економічне супроводження проекту на ранніх стадіях його розробки. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Ще одна талановита юна зіронька засіяла у Одесі. 13-річна художниця Даніела Білогрива презентувала персональну виставку графіки. Свої роботи показала у виставковій залі будинку з Ангелом. На відкритті побувала й наш кореспондент Катерина Чабан.
Свій творчий шлях Даніела розпочала ще у 2 рочки, а вже у 5,5 стала ученицею студії образотворчого мистецтва дитячого творчого центру «Дивосвіт». І вже незважаючи на свій юний вік, презентувала загалу другу персональну виставку у Центрі реабілітації дітей-інвалідів імені Литвака.
Даниэла уже пережила первое испытание славы полтора месяца назад. Была первая персональная выставка. Мы провели ее в Музее западного и восточного искусства. И, честно говоря, при подготовке этой выставки мы испытывали ну, волнение за свои годы. За спиной у Даниэлы уже образовалось достаточно серьезное количество прекрасных работ, которые, ну, вызывают волнение, нравятся людям.
Даніелі всього 13 рочків, але її творчість та працездатність викликають захоплення не тільки близьких та друзів, а й професіоналів-мистецтвознавців найвищого рівня. Кажуть, юна художниця може представляти культуру нашого міста далеко за межами України. Для створення шедеврів Даніелі достатньо білого паперу та чорної кулькової ручки. Решта – справа фантазії і майстерності дівчинки.
Эта выставка для меня, мне она показывает, что на то, что человек, он может о чем-то долго мечтать. Она мне очень приносит радость, мне это нравится очень. Мне нравится рисовать очень.
Експозиція юної художниці триватиме на Пушкінській до 3 грудня. Тож усі бажаючі мають змогу насолодитися роботами талановитої одеситки і вже на власні очі переконатися, творить маленька художниця по-дорослому. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Наступна інформація для автолюбителів. Негода не має наміру покидати Одесу. У четвер у місті діяло штормове попередження. Дощова погода збережеться і наступної доби. При цьому температура повітря вночі опуститься до 0 градусів, а вже у суботу слід очікувати на різке похолодання. Уночі буде від 4 морозу до 1 градуса тепла. Взяти на озброєння прогноз синоптиків насамперед варто водіям. Відправляючись у дорогу, краще замінити гуму на зимову.
20 листопада оголошено Міжнародним днем відмови від тютюну. Тож, якщо ви планували покинути палити, саме час приєднатися до світової спільноти. Це останнє повідомлення на сьогодні. Більше інформації вже у наступних випусках. А якщо ви стали свідками резонансної або просто цікавої події, телефонуйте до редакції 705 79 91. Побачимось!